Не кажи не вмію, а кажи навчуся, і тоді ти в добрім гуморі і дусі, і тоді вдається все, що хочеш ти, і тоді, напевно, прийдеш до мети.
Доброго ранку, малята! Мене звати Ірина Ігорівна. Я вихователь дошкільного закладу номер 2 «Капітошка». Вітаю вас у країні математики. Так давно і згадати годі. На якомусь там городі це стряслося, ще коли дозрівали овочі. Раз, як сонце добре гріло, овочам пограти закортіло. Подивіться, хто тут? Називаємо зліва направо. Груша, картопля, помідор, огірок. Хто зайвий? Груша. Назвіть картоплю, помідор та огірок одним словом. Вірно, це овочі. А груша – це фрукт, тому вона тут зайва. Скільки овочів? 3. Скільки фруктів? 1. Скільки овочів і фруктів разом? 4. Хто зайвий тут? Вірно, кавун. Чому він зайвий? Бо кавун – це ягода. Скільки овочів? 3. Назвіть їх. Кукурудза, капуста, морква. Хто стоїть першим, якщо лічити зліва направо? Кукурудза. Яким по порядку стоїть кавун? Він третій. Хто другий? Друга капуста. Морквинка яка по порядку? Четверта. Гарно граємо, малята. Пострибали фрукти, овочі та ягоди до кошиків. Поховалися від нас. Де знаходиться кошик, в якому заховався помідор? Помідор ховається в кошику, що знаходиться в верхньому лівому куточку.
Де ховається груша? Вона в кошику в нижньому лівому куточку. Хто заховався в правому верхньому куточку? Так, там ховається морква. Де кошик, в якому ховається кавун? Вірно, в нижньому правому куточку. Ніхто від нас не заховався. Скільки помідорів? Один. Скільки огірків? Багато. Давайте полічимо огірки. 1, 2, 3. Всього 3 огірка. Кого більше? Правильно, огірків. Скільки капустин? Одна. А скільки морквин? Багато. Полічіть їх. Вірно, морквинок 4. Кого менше? Вірно, капустин. Скільки картоплин? Полічіть їх. Вірно, картоплинок 5. Скільки перчин? Так, перчинок теж 5. Що можна сказати про кількість картоплі і перцю? Розумнички, їх однакова кількість, тобто порівну. Вправно вмієте лічити, малята.
Огірки не спочивають. Малят до таночку закликають. Малята, повторюйте рухи разом з огірками.
Гарно танцювали. Молодці! Овочі полюбляють перетворюватися на геометричні фігури. Помаранчевий трикутник – це морквинка. Маленький червоний круг – помідор. Великий зелений круг – капуста. Які ж овочі ростуть на цій грядці? Яка геометрична фігура перша, якщо лічити зліва направо? Круг. Якого він кольору? Вірно, він зелений. Якого розміру зелений круг? Він великий. Здогадалися, який це овоч? Розумнички, це капуста. Який овоч нагадує помаранчевий трикутник? Так, це морква. Який овоч перетворився на червоний маленький кружечок? Вірно, це помідор. У жовтий квадрат обернувся перець. У червоний трикутник – полуниця. А помаранчевий кружечок – це цибуля. Що виросло на грядці? Червоний трикутник – це полуничка. Який овоч обернувся на жовтий квадрат? Вірно, це жовтий перець. А помаранчевий круг який овоч нагадує? Так, це цибуля. На городі урожай, що вродило, те й збирай. Не знести без помочі з огороду овочі, фрукти та ягоди. Якого кольору возики стоять на городі? Фіолетового, жовтого і червоного кольору. Зараз будуть з'являтися зірвані овочі, фрукти та ягоди. Ми будемо казати, що це і який має колір, та підбирати возик за кольором.
Це баклажан. Він фіолетового кольору. Отже, кладемо його в фіолетовий возик. Це кукурудза жовтого кольору. Кладемо її в жовтий возик. Полуниця червона, значить, для неї червоний возик. Спробуйте самостійно розкласти урожай. Ми завантажили ці возики. Якого кольору возики будемо наповнювати тут? Коричневого, зеленого та помаранчевого кольору возики. Горішки до якого возика покладемо? Вірно, до коричневого, бо вони такого ж кольору, як і возик. Що це? Вірно, стручок гороху. Якого він кольору? Так, зеленого. В який возик його покладемо? Молодці, в зелений. Як називається цей овоч? Це гарбуз. В який возик кладемо його? Помаранчевий. Розкладіть урожай самостійно. Ви розібрали весь урожай, малята. Молодці!
Про здоров'я своє завжди пам'ятай. Немиті овочі і фрукти ніколи не вживай.
Літня спека, грози, грім. Літо ти прекрасне всім. Скільки в тебе є скарбів, в лісі ягід та грибів. У садках смачна малина, агрус, яблука, ожина, фрукти й зелень соковита. Це смачні дарунки літа. До побачення, малята! До нових зустрічей!